Лазерна світлова установка, грамоти та подяки. Такими подарунками Товариство Червоного Хреста Соснівського району відзначило свою найактивнішу первинну організацію. Її членами є студенти та викладачі Черкаського політехнічного технікуму, тому і вручення відзнак приурочили до Дня вчителя.
Майже кожен студент Черкаського політехнічного технікуму є членом первинної організації Товариства Червоного Хреста. Не стоять осторонь добрих справ і всі викладачі освітнього закладу. Ця співпраця відпрацьована і налагоджена роками.
Кожного року студенти нашого технікуму збирають гроші, купують благодійні квиточки, купують благодійні марочки. І всі кошти, зібрані нами, ми передаємо Червоному Хресту. Проводимо також кожен рік благодійний ярмарок.
Організація Червоного Хреста опікується нашими студентами із соціально незахищених категорій, надає допомогу нашим ветеранам. І таким чином ми спільними зусиллями виконуємо таку потрібну, може, на перший погляд, не досить таку виразну, але дуже потрібну роботу.
Цьогоріч благодійна робота викладачів та студентів політеху була найпліднішою. Це відзначили червонохрестівці Соснівської районної організації.
Наша первинна організація Товариства Червоного Хреста є також у вашому політехнічному технікумі, і вона одна із кращих. Президія Товариства Червоного Хреста прийняла рішення привітати весь колектив учнівський і педагогічний і подарувати на технікум для учнів, викладачів лазерний пристрій для проведення культурно-масових заходів.
Такі подарунки, зазначають викладачі технікуму, мотивують до подальшої плідної роботи. Марія Гаврилян, Роман Буша, ВІККА Новини.